Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про новини законопроекту 12093 і в чому важливість цих новин. Ну, по-перше, в нас сама гучна новина, яку всі підхватили, це 50% можливість сплати 50% штрафу ТЦК. Ну, під таким от, скажімо так, заголовком подається цей законопроект 12093. В свою чергу, ще в жовтні я звертав увагу і записував окреме відео 12093 законопроект. Отут залишу посилання, там два відео, вони такі змістовні, там на 10 або 15 хвилин. І цей законопроект я розібрав повністю по всіх статтях. І одразу звертав я увагу і писав навіть на своєму оголошенні, що ознайомитися всім обов'язково з цим законопроектом. Ну, там були, звісно, перегляди, були коментарі, там спілкувались ми з цього приводу. Так от, ще в тому випадку я звертав, що цей законопроект важливий саме не тим, що 50% можна буде сплатити за штрафом ТЦК, а він важливий тим, що, давайте назву його таким чином, що він виправляє процесуальні лазівки під час оскарження постанов ТЦК. Про що йдеться мова, зараз в цьому відео все детально розповім. Коротенько, тобто не буду розширено, не буду кожної статті вам там розжовувати, все це вже знімав в тому відео і він не змінився. Тобто цей законопроект 9 січня пройшов перше читання, він прийнятий за основу, він взагалі не змінився і я думаю, що він не зміниться і у другому читанні, тому він такий і буде. Тому в цьому відео скажу вам три основні лазійки, які приберуть, якщо цей закон все ж таки буде прийнятий. А я думаю, що він буде прийнятий і буде прийнятий дуже скоро. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь підписником, хто зі мною залишається весь цей час. І є ще телеграм-канал, звісно, підпишіться на нього, там більш швидко виходять такі новини. Якщо потрібна консультація, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І так, що ж це за такий страшний законопроект 12093? Проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення механізмів притягнення осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Навіть в самій назві ми бачимо удосконалення механізмів. Як я і сказав, тобто прибираються лазівки, якими зараз користуються ті, хто оскаржує постанови ТЦК. І оця інформація, що більшість постанов ТЦК наразі оскаржується і скасовується судами, вона скоро буде неактуальна, якщо прийметься цей закон. І зараз ви зрозумієте чому. Ну, перша сама основна така позиція, на яку посилаються, це все процесуальні лазівки, скажімо так, не матеріальні. Стосується безпосередньо процесу, який не впливає взагалі, чи було порушення зі сторони там представника військовозобов'язаного призовника резервіста, чи не було. Тобто ми говоримо про те, що Чи правильно притягав ТЦК до відповідальності людину. І от наразі 258 стаття Кодексу про адмінправопорушення, вона чітко каже, що під час розгляду адміністративної справи людина повинна бути повідомлена належним чином. Якщо вона належним чином не повідомлена, то справа не повинна розглядатися за її відсутності. І оце лазівка, скажімо так, номер один, якої стосується цей законопроект, він її, звісно, що прибирає, так. І тепер воно буде звучати таким чином: у випадках, передбачених частиною 5 та 6 цієї статті, ну мається на увазі 258 КУпАП, уповноважені посадові особи після отримання підтверджених документів щодо виклику або відповідної заяви вносять постанову у справі про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті 283 цього кодексу. Тобто, що в нас змінюється? Протокол в нас не складається, особу в нас повідомляють належним чином, направляючи їй конверт з повідомленням, який вона, звісно, може і не отримати, якщо вона за адресою не проживає, або якщо проживає там і захворіла, не встигла піти і забрати з цієї пошти це повідомлення. Ну, там дуже багато може причин, з яких людина не отримає пошту. І, звісно, воно буде повертатися так само за тим же принципом, як і ці повістки, які розсилаються Укрпоштою, всім же про це відомо, да, що вона прийшла, ця повістка, 3 дні там побула на пошті, вернулась, все, ТЦК в нас подає в такий, скажімо так, ТЦКшний розшук на адмінзатримання. Да, і от людина в нас вже перебуває в розшуку. Абсолютно законно, да, до речі. І от наразі ця лазівка, вона дозволяла, і наразі вона, да, дозволяє, ця позиція, ну, викладена норма статті 258, вона дозволяє скасовувати у судах такі постанови, якщо людину не повідомлено належним чином. Людина приходить в суд і каже, мене не повідомляли належним чином, я не отримала на пошті це повідомлення, тому, будь ласка, скасуйте цю постанову як незаконну, тому що 258 статтею наразі ще передбачено, що людина повинна повідомлятись належним чином. Все це прибирається в зв'язку з прийняттям цього законопроекту, коли він стане, звісно, законом. Далі, що в нас ще змінюється? Ну, от така інформація, що інформація з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, якщо її брали до уваги раніше там представники ТЦК і посилались на неї там в своїх постановах як притягнення до відповідальності людини, то суди скасовували таку постанову і казали, що ніде і нічим це не передбачено, і весь цей взаємопов'язаний зв'язок реєстрів, він також не передбачений, що можна взяти інформацію з реєстру оберіг, і вона не може бути доказом щодо того, що людина там вчинила якесь там правопорушення. Ну, там суди ухвалювали такі рішення. І от наразі це лазівка номер 2, називаємо її, да, також.
Частину першу статті 251 після слів «протоколом про вилучення речей і документів» доповнити словами «відомості та реєстрової інформації Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Що це означає? Це означає, що це формулювання, оце відомості з Єдиного державного реєстру, воно тепер буде в цьому кодексі про адміністративне правопорушення, і ТЦК зможе абсолютно законно користуватися цими відомостями, тобто воно тепер передбачено безпосередньо в цьому КУАПі і може тепер в нас ТЦК посилатися на нього як вже на норму закону. Тобто вони витягують інформацію, що людина не оновила там, ну як припустимо, своєчасно свої дані, або там не повідомила ТЦК протягом 7 днів про якісь зміну персональних даних. До речі, у відео про це окремо записував, подивіться обов'язково, що ви там повинні повідомляти, щоб у вас не було порушень, ознайомтесь. І от ТЦК тепер буде прикладати такий витяг з цього єдиного державного реєстру, і вже суд не зможе скасувати постанову, тому що це буде закріплено безпосередньо в кодексі. Третя в нас, ну така також одна з розповсюджених лазівок було, коли людину там десь ТЦК затримала, якесь правопорушення, вони там складають протокол, людина пояснює: дивіться, я перебуваю на військовому обліку в іншому ТЦК, от в мене є підтверджені документи, тому те, що ви наразі розглядаєте справу про адмінправопорушення щодо мене тут, це не є законним, тому що вона повинна розглядатися там за місцем моєї реєстрації, за місцем мого перебування на військовому обліку в моєму ТЦК. І за цими, скажімо так, підставами, ну, якщо це була одна з підстав для скасування постанови там про притягнення до адмінвідповідальності людини, також суди скасовували ці постанови. І, звісно, в нас законодавці і цю лазівку прибирають наразі. І яким чином вона буде зараз звучати, зараз скажу: статтю 276 після частини 4 доповнити новою частиною, тобто доповнюють нас, да, щоб її не було такої лазівки. Справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу, можуть також розглядатися як за місцем перебування на військовому обліку особи, яка вчинила таке адмінправопорушення, або за місцем їх виявлення. Тобто, якщо десь вас там зупинили, виявили адмінправопорушення, якесь у вас затримали, там, склали цей протокол, то посилатися вже на те, що вони не могли розглядати процесуально, в них не було таких повноважень, не могли розглядати цю адмінсправу за місцем виявлення цього правопорушення, і це є незаконним, і просити скасувати суд на цій підставі таку постанову вже не зможете, тобто посилатися вже не буде на що.
Це три основних таких позиції, ну, дуже коротко про них зазначив, тому що детально вже про них розповідав. Ви, напевно, інформація вже є в мережі інтернету, ви, напевно, також щось десь там чули, але от системно, щоб ви зрозуміли, дуже важливо. По-перше, тепер, якщо закон цей приймуть в такій редакції, а скоріш за все його приймуть, і коли його приймуть, коли ви почуєте новину, що його все ж таки прийняли, цей законопроект, і він став законом, то майте на увазі, що штрафи скасувати, якщо ви там думали, скажімо так, або хотіли, або там планували собі скасовувати там в подальшому постанови про адмінправопорушення, які накладає саме ТЦК та СП, з процесуальних підстав, то тепер оцих трьох процесуальних підстав не буде. Тому посилатися там на законодавство, яке було в минулому часі, звісно, це буде не актуально і, ну, на нього не потрібно посилатися. Звертайте на це увагу. Тобто, перше, да, людину повинні повідомити належним чином, але тепер належним чином повідомлення буде вважатися і те, що вам направили повідомлення, і воно повернулося через деякий час, і ТЦК отримала те, що ви його не забрали, все це не є належним чином повідомлена людина і можна ухвалювати таке рішення щодо неї. Це перша процесуальна така позиція. Друге, що тепер ТЦК та СП буде абсолютно законно брати інформацію з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, яка в народі називається «Оберіг». І, до речі, ця назва навіть є в електронному військово-обліковому документі, можете подивитись, там її побачити. Може брати її за основу і цей витяг з цієї інформації про порушення покласти в свій протокол, постанову і сказати, що людина в нас є порушником, от інформація підтверджується з Єдиного державного реєстру. І суд вже не зможе скасувати таку постанову. Ну і третє, звісно, якщо десь вас там зупинили не по місцю реєстрації, не по місцю вашого обліку і складають протокол, то вони також будуть мати на це право, тому що зараз буде закріплено, що за місцем їх виявлення може бути складатися цей протокол, постанова і особа притягатися до відповідальності. Отакі новини, отака інформація, звісно, враховуйте її. Ну, знову ж таки, розуміємо, да, для кого ця інформація і для чого її потрібно використовувати, як її потрібно використовувати. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, що обговоримо під цим відео, а також звертайтесь про правову допомогу. Бачите на екрані номер телефону, тому записуйтесь на консультацію, якщо вона вам потрібна, і будемо розбиратись з вашим питанням. Знову ж таки, відео тут наступні з'являються, переходьте за посиланням, вони також корисні, цікаві, тому залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.